Просто подивіться, яка структура дерева. Це в нас Fox Max. Просто фантастично вийшов колір. Я не знаю, камера передає чи ні. Просто колір древесины просто фантастичний. Це в нас іде 40 фунтів на 28 дюймів. Ми виробляємо луки індивідуально. Це лук у нас іде восточного типу. Також ми для нього підготували карбонові стріли. Під цвіт, вибачте, будь ласка, як вам колір стріл для лука. Це у нас карбон мікс 500 і перчаточка. Зараз ми все це запакуємо, надішлемо нову почту. Якщо вам цікаво луки, хлопці, пишіть, ми виробляємо луки індивідуально під людину. Ціну я напишу лише в лічку, воно TikTok блокує телефони чи ціни. Якщо також у нас є повністю відеоогляд на Ютубі на цей лук, просто зайдіть на наш Ютуб і шукайте лук Fox чи Fox Max. Просто фантастичний колір. І взагалі, як вам колір древесины? Це звичайний ясень, який у нас тут, як каже мій знайомий, виготовляємо і робимо. Просто колір такий. Ну, у мене такого лука з таким кольором древесины давно. Я не знаю, камера передає.